Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА і це тридцятий випуск новин. Патч жевріє в усю силу уже кілька днів. Народ масово зачищає локацію, досліджує пустелю, проходить івенти та насолоджується новими лорними моментами, які нам показують як у самому івенті, так і в сінематиках. Про це зараз і розповім. А тепер всім смаколиків до столику, і ми починаємо. Так, поки не перейшли до новин, до вас така пропозиція. Пов'язана вона з тим, що стрім, який ми планували ген-ген коли, провести майже неможливо зараз. Тому будемо виходити з ситуації таким чином. Сьогодні у нас в Твіттері Genshin Impact U A та у спільноті каналу Teyvat UA почнеться збір питань. Питати можна про все, що пов'язано з цими сторінками. А я та авторка сценаріїв і по сумісництву ведуча твіттер-аккаунту дамо вам відповіді на найцікавіші або найпоширеніші запитання. Коментарі з питаннями можна залишати як у спільноті Ютубу, так і у Твіттері. Збір триватиме до п'ятниці, тож дуже чекаємо на вас. Тепер до новин. Вийшло оновлення три крапка чотири. Додали новий регіон. Такий собі розлом на виворіт. З регіоном, звісно, додали нові квести, головоломки, маленькі випробування, скрині і примогемчики. Також додано нові світові квести, які дають змогу отримати додаткові, так би мовити, знання для взаємодії з певними загадками. До речі, це лише припущення, але уважні і найшвидші гравці встигли все зібрати і вияснили, що цибулинка в sumeru прокачується лише до сорокового рівня, а дендропулів не вистачає для повної прокачки статуї Архонта. Це дає змогу припустити, що нас чекає ще додаткова локація. Як на вашу думку, де вона має з'явитись? Десь додатково на поверхні, чи по аналогії з Енканомією в Інадзумі, це буде прихована локація від очей сторонніх людей. Пишіть ваше припущення у коментарях. До речі, цей патч приніс з собою чи не найзручніше виправлення, яке колись було. Так, я кажу про додаткові позначки на телепортах і підземеллях, що вказують на їх розташування відносно поверхні. Відтепер не треба бігати з інтерактивною картою і думати, а чого це тут має бути підземелля, а його нема, а як відкрити, а тепер ось, відразу зрозуміло, шукай печеру, ущелину чи інший природний отвір в Тейваті. І там буде те, що цікавить. Тиждень проходить доволі цікаво. Нова локація в грі, велика кількість роликів, один краще іншого. Мені особисто сильно сподобався останній, намальований в anime style. Мало того, що в ньому зібрались майже всі персонажі, навіть sumeru завітала Нахіда і Кіно. Цей ролик став породжувати доволі багато мемів, пов'язаних як із самими анімаціями, так і з деякими сценами. А от кого в ролику не було, так це Альхайтама, зайнятий, певно. А, Згадав про нього і зараз дещо спитаю. Всі, хто крутив Альхайтама, розповідайте, як вам персонаж. Чи справді він це дендрокицин, чи все ж таки було когнітивне викривлення сприйняття, і це зовсім інший персонаж, просто десь віддалено нагадують певні анімації бою. Та і взагалі, як їм зручно грати, як досліджувати світ. Також чекаю ваші розповіді в коментарях. Знову ця пора року. Genshin Impact втретє святкує обряд ліхтарів. І в рамках урочистостей гравці мали можливість побачити спеціальне рекламне відео. Окрім відео, гра також проводить внутрішньоігровий захід, який включає в себе квест, присвячений адептам Льюе та музику, а також міні-ігри. Звісно ж, так як це головний івент цього патчу, буде багато примогемів. Цього року на святі обряд ліхтариків також було показано кілька улюблених шанувальниками персонажів Геншин. Це Сяо, Єлань, Шеньхе, Чжунлі, Ганью, Кіцин, Нінгуан, Мадам Пін, Янфей і так далі. Усі вони були частиною квесту події, який також включає персонажів із Фонтейна. Сіньянь, Юнцзинь і Хутао також зіграли участь у події, влаштувавши дивовижну музичну виставу. Гравці також дізналися більше про Гуйджин, її особистість і долю. Яо-Яо також була у відео. Також паралельно із обрядом проходить івент за вхід в гру. Все як завжди, заходимо в гру, далі в меню подій і забираєте щоденні подарунки, крутки та матеріали чи мору. Ось такі новини по цьому тижню. Ми, як завжди, чекаємо на вас у наших соціальних мережах. На цьому тижні надзвичайно сильно чекаємо. Всі посилання в описі, а також додам додатково в закріпленому коментарі, щоб було зручніше знайти. А тепер дякую вам за перегляд, не забувайте коментувати та поширювати відео. Бувайте і мирного неба нам всім!